Так, як би я себе охарактеризував? Ну, ключова моя здатність, здібність — це поважати кордони інших.
Чай повільніше. Добре, да. Спокійно. Продовжуй. Так.
О, я дуже тактовна людина. Професійна етика, ну, вона буквально по мені писалась, вона з мене створена. Добре, що ви тут робите? Я нещодавно нові дослідження прочитав. Тут треба робити набагато швидше. Ви ж самі займаєтесь, чи вам треба підказка якась, чи що?
Бля, я просто в шоці. Я треную людину, а він просто влазить, починає щось там казати, поправляти.
Да, нові дослідження, все правильно. Я ніколи нікуди не влажу. Тобто, ну, в колективі мене всі за це обожнюють і ставлять у приклад іншим.
Разово? Та це постійно так він робить.
І почнемо розминочний на 10, все як завжди. Як завжди ми робили. Ну, ще з гарних якостей це те, що на мене можна завжди покластися і розраховувати. Я постійно приходжу на виручку своїм колегам.
Чого ти її тренуєш?
Все нормально, Ігор, все нормально. Йди в відпустку.
Чого ти з ним тренуєшся, алло?
Не звертай уваги. Не звертай уваги на нього.
Переманюють клієнтів. Я пішов у відпустку всього на тиждень. Приходжу, а він вже тренує мою людину.
Не звертай уваги, все працює. Все.
Я сподіваюся, що його звільнять вже, бо він просто заїбав, блядь, всіх нас. Всіх і кожного, не тільки тренерів, адмінів, клієнтів. Просто гандон.
Так, ну і це буде трохи між нами. Нікому тільки не говоріть. Але в цьому році я розраховую на почесне звання тренер року. Я впевнений, що це буде саме я.